Сьогодні у випуску про сесію. Дозвіл на скандальне будівництво прокуратури біля палацу Марисі, бюджет міста на наступний рік та мораторій на російськомовний продукт. Одне із останніх питань на сесії проголосували двадцять сім депутатів за і лише одиниці були проти чи утрималися. Громадські активісти, які завітали на засідання, кричать «Ганьба!». Сесія почалася із виступу Івана Бриковського. Він пропонував зняти з порядку денного затвердження детальних планів території, а саме одного із пунктів по будівництву прокуратури неподалік палацу Марисі. Але його колеги не підтримали. І громада протестувала теж. Зачитали, зокрема, звернення, яке направили до мерії перед цим. Голова дозволив виступити.
Закон України про регулювання містобудівельної діяльності, стаття тридцять два Д Б Н гласить: планування та забудова міст і функціональних територій визначає, що розміри охоронної зони пам'ятки культурної спадщини національного та місцевого значення не можуть бути менші за два горизонтальних або два вертикальних розміри пам'ятки.
А чи не доцільніше вирішити питання з фінансовим управлінням райдержадміністрації, яка займає приміщення по цій же вулиці Шевченка, на тому ж поверсі, де прокуратура, для того, щоб прокуратура могла якісно, нормально виконувати свої завдання? В такий спосіб і прокуратура отримує те, що їм дійсно нагально необхідно, і заспокоюємо громаду.
І попри це, рішення таки затвердили, зважаючи на попереднє погодження з профільного департаменту обласної державної адміністрації. Однак і це ще не кінець, допоки не почалося будівництво. Та якщо взагалі почнеться, буде ще багато документаційної тяганини, проведено частина експертиз, затвердження планів і погоджень, принаймні хочеться надіятися. Активісти натомість обіцяють подавати у суд на сьогоднішнє рішення сесії.
Пропонована для затвердження земельна ділянка площею сімсот тридцять два квадратних метра, площа забудови чотириста квадратних метрів. Будівля пропонована для розміщення прямокутної форми в плані, розміщена на відстані восьми метрів від палацу Марисі та будівлі, та будівлі номер один по вулиці Коновальця. Висота зі сторони палацу Марисі пропонується шість метрів, зі сторони вулиці Коновальця одинадцять метрів.
Дуже прикро, але палац Марисі нині як не намагалися відстояти, не змогли. А якщо б на сесію прийшло сотні чи тисяча стриян, депутати проголосували би таким чином. Дивує, що і багато з наших містян нічого навіть не знають про цю будівлю, яке її історичне значення. Але при тому проти спорудження на місці пам'ятки архітектури біля палацу Марисі прокуратури. Опитували на цю тему наших краян ми напередодні.
Потрібно зберегти, я думаю. Потрібно зберегти, я думаю. Зберегти, бо то історична пам'ятка.
Мені здається, що вартувало би зберегти історичну пам'ятку. Місця достатньо, щоб будувати прокуратуру.
Ну, я знаю. Ну, якби були кошти, щоб його відновити і зробити тут якийсь дім творчий, це щось таке цікаве, ну, тоді нехай би залишилося, тому що це історична якась пам'ятка. А вже ті коробки сучасні вже просто надоїли.
Зруйнувати найлегше. Це найлегше. Якщо це пам'ятка, то вона має бути збережена.
Треба все ж таки залишати історичні будівлі, тому що це якась пам'ятка Стрия. Тим більше, що я є мешканка корінна стрийська. І я би хотіла, щоб це лишилося. Мені подобалося завжди. Оці колони мені дуже подобалися.
Я вважаю, що якщо це історична пам'ятка, то потрібно зберігати і навпаки популяризувати її, щоб всі знали.
Якщо це буде мати якийсь сенс, якщо вона дійсно буде виконувати свою, свою функцію, то це буде непогано. І якщо вони збережуть всякі архітек... архітектурні штуки, тому що ця будівля, вона дійсно потребує ремонту.
Нет.
Ну, мені, мені здається, що тут можна придумати щось набагато краще.
Нам вообще кажется, что Стрий — это очень колоритное место, здесь шикарная архитектура, и нужно, как минимум, если ты хочешь что-то реставрировать или строить, то в таком э, тоже аналогичном типаже и фасаде.
Мені пам'ятка має стояти.
Стрийські обранці сьогодні затвердили і кошторис на наступний рік.
Прогнозний обсяг доходів міського бюджету міста на дві тисячі дев'ятнадцятий рік без врахування міжбюджетних трансфертів обрахований в сумі триста сорок мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень, в тому числі доходи загального фонду триста шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень, доходи спеціального фонду тридцять чотири мільйони триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Видатки міського бюджету міста Стрия передбачаються в сумі шістсот мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч вісімдесят одна гривня.
Згідно проекту, на освіту буде виділено двісті шість мільйонів гривень, на медицину – вісімдесят один, на соцзахист, в тому числі і перевезення пільговиків – вісімнадцять мільйонів. Культурна сфера отримає двадцять вісім мільйонів, спорт – чотири із лишком. На ремонт доріг передбачено шість мільйонів і понад шістдесят на житлово-комунальне господарство та благоустрій, левова частка з яких піде міському комбінату комунальних підприємств пана Васьковича.
Дивіться, пані Лариса, напевно, всі ви, Роман Євстафович, і ви, пані Лариса, пам'ятаєте добрий, старий, радянський ще такий Такий вислів партія. Якщо партія каже треба, партія сама знає кому, так? Але, ви знаєте, на жаль, то е, в наших умовах то не вислів, то формула і методологія, за якою формується наш бюджет.
А ще депутати одноголосно, сьогодні це було вкрай рідко, підтримали мораторій на використання російськомовного продукту на території Стрия. І на наступній сесії домовилися підняти питання безпритульних собак. Над цим проектом, зі слів мера, ще працюють спеціалісти.
Оскільки в мене є звернення дуже багатьох і, і містян, і громадських організацій на цей предмет, я е, хочу просто, щоб собі колеги розуміли, сам на мій запит е, Стрийським міськрайонним відділом Львівського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я було надано відповідь на предмет того, що станом на перше грудня цього року по місті Стрию зареєстровано шістдесят випадків покусів, нанесених громадянам тваринами. З них двадцять чотири покуси були нанесені відомими собаками, тобто домашніми, і тридцять шість невідомими, або так званими бродячими. З цих шістдесяти випадків сімнадцять – це є діти. Тобто це велика проблема на сьогоднішній день в нашому місті, якій ми не даємо жодного адекватної оцінки чи ради.
Завтра після новин дивіться усю сесію. Завтра вночі три градуси морозу, вдень нуль. Хмарно, без опадів і майже безвітряно.